На вас склали протокол або винесли постанову про штраф? Що робити? Платити чи ні? Не поспішайте, жодне покарання не є остаточним, якщо воно винесено незаконно. Найчастіше скасовують штрафи через їх формальне порушення, які більшість людей ігнорують. Наприклад, якщо адміністративні матеріали складені з порушенням процедури, неточності в даних чи датах, відсутність доказів, відеофіксації чи свідків, або якщо вам не надали матеріали для ознайомлення, є підставою для оскарження. І це не дрібниці, це підстава для скасування. Особливо це важливо для порушень ПДР, штрафів від ТЦК або порушень в публічних місцях. Що робити в таких випадках? Не панікуйте. Якщо ви не згодні, не підписуйте протокол. Фіксуйте всі порушення, які ви вважаєте за потрібне, на телефон або ж залучіть свідків. І головне, зверніться до адвоката за консультацією. Ми допоможемо вам проаналізувати документи і захистити ваші права.